Така от бібліотека на столі. Все чотенько. Плани на літо вижити і не хибнуться зозулькою. Я не хочу бути ве. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. А, краса! Чоловічок за каверкою. Шурудень оця. Комусь, ну взагалі ве. Там будуть і кубики, і квадратики, і трикутнички, гульки-мульки за бубульки. DVC П'єр, якщо ти мене дивишся, я тебе люблю. Не кидайте в мене тапками. Буду дивувати. Привіт, привіт, слава Україні! Ну що ви, як ви? Коротше, знаєте, оце дивлюся я в моїй ютубній стрічці, що там хто робить на цьому поприщі книголюбові до книжечок. І всі будують плани на літо. Прям от і стільки книжок, і стільки книжок. Ну, в принципі, знаєте, я не планувала записувати таке саме відео, бо, ну, по-перше, ви ж мене знаєте, я не знаю, що я буду читати влітку. Тут я, знаєте, нагарую чогось, а потім мені щось нове захочеться. Таке теж може бути. Вот. І по-другому, знаєте, зараз такі часи, що єдині плани на літо, в принципі, як і на осінь, на зиму, на весну, це вижити і не хибнуться зозулькою. Ну, давайте, плани, значить плани. Буду дивувати. Книжечку, яку я хочу прочитати за літо, да, я вам весь час кажу, що я не люблю старих книжечок, не люблю букіністику, не люблю цей от, знаєте, нафталін книжковий, але у мене немає цієї книжки ні в якому іншому форматі, тому буду читати Франсуа Моріак «Гадюшник і дорога в нікуди». Тут, наскільки я вам от показувала, коли відео моя букіністика, да, у мене повна букіністика, я вже розказувала історію, як вона в мене з'явилася, в общем, ви все знаєте. Хто не знає, отут буде посиланнячко. Тут дуже цікавий для мене головний герой. Я дуже хочу дізнатися, тим паче, що тут іде від нього самого, тут іде така сповідь про нього. В общем, він такий, знаєте, з заковиркою чоловічок. <laughs> Чоловічок з заковиркою. Тому хочу почитати, хочу вам, в принципі, відкрити цю книгу. Далі, плани на літо, які в мене... Ні, з літа, з літа. Я вам вже розповідала, що мені донечка просто змусила взяти читати цю книжку. От, вона дуже зараз популярна, гримить з усіх усіль. От, я прочитала вже половину, ну так як влітку почала, літком закінчу, то показую плани на літо. Це Баєт, книга для дітей. Ви знаєте, буду думати, чи робити відгук, чи не робити.
Ну, давайте маленький спойлер тільки за те, що ви підпишетесь, поставите лайк. Це, ну, <laughs> хвалячка це не буде. Ну, можливо, знаєте, я прочитала 500 сторінок з 900, можливо, щось зміниться в сюжеті і взагалі в цій книзі. В общем, я подумаю, є у мене тут декілька претензій. В общем, якщо не передумаю, то зроблю і поговоримо. Далі на літо я теж вже почала, і це подарунок моєї підписниці, це Салман Рушді, «Сатанінські вірші». Боже, я в лютому захваті, я читаю, знаєте, просто кожного разу дякую, дякую, дякую. До речі, мій вишліст є в описі під цим відео. Я ж так люблю вам дякувати. Вот, причому я щиро це роблю. Вот, ну, це прекрасно, я вже, знаєте, наловчилася. Тут дуже багато взято саме з мусульманства, з, ну, віросповідування, тому я підглядаю, як у них який пророк називається, як у них якийсь там, вот, в общем, свята людина називається. Ну, це прекрасно, це настільки прекрасно, Боже, я не знаю, я читаю, я вже мрію, що я буду це перечитувати. Це просто любов на любов. Далі я вирішила, знаєте, я прочитала дві сторінки і вирішила, що, ну, блін, ну як давно не було гарної, якісної бомблячки. Ну, знаєте, ромашечки не рятують. Це не ті ромашечки, які заспокоюють. В общем, я думаю, ну, знаєте, якщо не бомблячка, то реготачка, то точно. Ну, в общем, ми по ходу п'єси вирішимо, в яку категорію, на яку поличку ми покладемо цей твір. Коротше, далі ще продовжую читати з весни, просто, ну, дуже подобається, дуже, тут, знаєте, без претензій до книги, чисто немає просто часу. Тим паче, я ж бігом почала читати оцю еротичну психіатрію, да, <laughs> проспойлерила <laughs> найцікавіше в цій книзі. Вот. Ностромо, боже, як це прекрасно, як це нереально, це приморські сказання. Тут буде оповідь іти від дуже крутезного боцмана. Вот зараз він вже збирається, як то кажуть, в дорогу, в плавання. І, в общем, найцікавіше в мене попереду. Тут теж багато сторіночок, але тут я цьому просто шалено радію. Ну і гарантовано гарний настрій буде у нас від Дмитро Кешеля «Родаки». Вони будуть обов'язково перечитані, обов'язково відзняті, і ми будемо тримати животики, знаєте, накачувати кубики пресу, там будуть і кубики, і квадратики, і трикутнички, бо нарегочитесь ви просто до стобіса від цієї книги. Вона неймовірно прекрасна. Як у Сенцова, да, є книжка, купіть книжку, вона смішна. Ну от, в принципі, от, дивіться, ну, а, краса!
Вот. Далі у мене, ну, літо довге, знаєте, <laughs> сподіваюсь, не помру, поки воно закінчиться. Я взяла, думаю, буду трішечки читати детективи. Да, уявіть собі. Ну, в общем, я так, знаєте, сиділа, думала, думаю, раз мені трилери останнім часом подобаються, то може, знаєте, і передивлюсь своє бачення детективів. Нарихтувала Агату Крісті «Вбивство у Східному експресі». Ну, в принципі, я вже казала, що Крісті я люблю дивитися виключно екранізації. Це і Міс Марпл я люблю екранізації, причому от з тою літньою-літньою пані, бо є друга ще екранізація, там вона така якась, ну, не така мені. Мені оця от перша така дуже-дуже літня, така їй там за 110 років. І, звісно, Пуаро, це Девід Суше, ну, це геній. Вот. Далі хочу прочитати Культріт, це серія Культріт, це Артур Гейлі «Готель». Я читала «Аеропорт», дивіться, яка шикарний форзац. Я читала «Аеропорт», мені сподобалось, тому, ну, в принципі, знаєте, відрази не було. Вот, там, здається, терорист в аеропорті, на летовищі, ну і, в общем, там його, ну, такий <laughs> міцний горішок на мінімалках. Вот. Далі я от раджу всім, хто там сумує за цим вот наслідієм, і там за Марініна, і за вот этой вот детективними просто, ну, ви зрозуміли, Джон Грішем «Бар Когут». Я хочу його прочитати і залюбити вас в детективіста ще більше. Вот. Далі книжка, яку я купила на трасі, це «Клуб Дюма» або «Тінь Рішельє». Тут викликають експерта порівняти примірники одного величного твору. І ну, де підробка, де не підробка, де там що там і як. І, ну, звісно, тут буде якась халепка. Ну і тут, от, бачите, я вже на 10-й сторінці, книжка у нас починається з 6-ї, я вже на 10-й сторінці. Ну, це можна, знаєте, перекваліфікувати дочитування, <laughs> да, ну, якщо це можна сказати, що я читала. По дорозі, коли купила на трасі цю книжку і прочитала. Тут мені що сподобалось з цих от 4 сторінок, що тут купа відсилок на крутезні твори. Я їх просто записувала собі там в зошит якийсь, знаєте, щоб ознайомитись. Дуже багато і про Дюма, і про інших авторів, про багатьох я, до речі, вперше дізнавалась. Тому така, знаєте, культурне навантаження і детектив. Ну і, звісно, я хочу за це літо прочитати цю книжечку.
Це Юрій Віннічук, Вілла Декера. Да, мій улюблений Юрій Віннічук. Отут є відгук на Мальву Ланду. В общем, там я більшість того, що я хотіла сказати, я сказала. Вот, ну, почитаю, що він там в царині детективів накрапав. Вот. Чому детективи хочу прочитати? Ну, це я залишу, в принципі, хто ж віддає Агату Крісті, а ці чотири я потім або розіграю, або віддам, моя донечка збирає от книжечки, в общем, різні гарні речі, щоб потім за них ну, робити розіграш і щоб були донати на Збройні Сили України. Вот. Тому ці чотири однозначно підуть, і це вже, знаєте, ну, Фурсіско тут <laughs> ви можете і не питати, ну, в принципі, інше мені поки треба. Ну, і це не все, що я хочу прочитати цим літом. От ще один стосичочек. Це Марк Твен, Жанна Дарк. Я тут теж кілька сторіночок прочитала, ну, отака от я, да. І перекладачка, до речі, Тамара Горіхозерня, це відчувається дуже крутезна. Знаєте, ну от як пісня лється, от, ну не кострубати, воно ну читаєш і прям, ви знаєте, як от таке смачніше морозиво в дуже такий спекотний, такий задушливий день. Це просто нереально. Ну, знаєте, я вже почала читати, і тут пише друг дитинства Жанни Дарк. Вони з 6, здається, років разом, чи Жанні було 4, йому 6, ну десь так там дітки. Вот. І ну, вже видно, що він, як би так сказати, ну, любить цю людину, тут без статевого кохання, саме, ну от, да, ми ж всі когось любимо. <laughs> От. Ну і от він до неї, знаєте, такий добрий, як би так сказати. Ну, от, ну, можна таке дивне порівняння, ну, от, наприклад, би як мама розказувала про свою там дитину, да, там, чи, я не знаю, чи якась там викладачка про найкращого там олімпіадника, там, учня. Ну, от, в принципі, да, ну, з любов'ю пише просто. Ну, прикольно, прикольно. Ну, в общем, тут те, що я прочитала, тут Жанна Дарк в 6 років просто поклала на такі лопатки, на такий нокдаун просто з приводу віри християнської, знаєте кого? Католицького цього от священника. Ну, поки цікаво, що буде далі. Мені здається, що, в принципі, оповідач, ну, трішечки прибрехує. Ну, є таке, є таке. Вот. Ну, дякувати, тут на початку дуже багато передмова від видавця, передмова від перекладача. Ну, і тут, в принципі, вся історія Франції за цей період. Вот. Тому, в принципі, можна звіряти події. Вот. Ну, описані з любов'ю.
Вот. Далі хочу прочитати цим літом Ернеста Юнгера «На мармурових скелях». Ну, це таке, знаєте, більш складне читання, проте, знаєте, живучи от в 24-му році в Україні, в принципі, дивного вже мало. Тут жили собі люди, Богу молилися, вино пили, город обробляли, в общем, ходили на ярмарки, ходили там з фермерами торгуватися. В общем, все в них було добре, класно, з усім світом були просто в добрих стосунках. Ну і тут з'явився за горами лісничий, і який, падло, вирішив зіпсувати людям життя. І, ну, в общем, да, розпочав війну. Це не буде спойлером, бо тут навіть в анотації написано, що цей лісничий – це такий собі прообраз Гітлера. Ну, знаєте, нам і Гітлера не треба, я вам скажу, люди. Добре, щоб зрозуміти цю книжку. Вот. В общем, <laughs> не кидайте в мене тапками, але ми прочитаємо цим літом «Двійника». Я не знаю, він мені так подобається, він ну нереально круто, нереально цікаво, нереально прекрасно. Ну, опять-таки, все впирається в час. От я вже мільйон разів казала, що коли ти купуєш книжку, треба, щоб, знаєте, замість, от, ну, ми купуємо там книжку, ну, я, наприклад, от, да, і зразу беру там декілька закладиночок, якихось листівочок, там, ну, щось таке оце от, от, шурудень оця. І от треба, щоб продавали, знаєте, в конвертику час на прочитання цієї книги, ну, цієї, тут будь-якої. От, бо інакше біда печаль, як то кажуть. Мені дуже подобається, я навіть зроблю якесь окреме відео на цю книжку, бо вона нереально прекрасна. Тут про самоідентичність, ну, нереально прекрасна книжка. Як дядько знайшов точну копію себе. Вот. Ну, тільки це інша людина. І от як от, да, віднестися. Це, ну, цікава ідея. Вот. Далі, ви вже теж бачили цю книжку, я показувала її. Теж колись сказала, що я її прочитаю. Да, люди, я її досі не прочитала. Це «Собакоїди та інші люди», це Карл Маркус Гаус, це про ромів Румунії. В общем, як, ну, вони тут практично всі безхатьки, шансів знайти нормальну роботу немає, бо вони, як правило, не вчаться, бо треба дітей багато, треба допомагати батькам якісь там копійчину заробляти. Ну, в общем, це документалістика. Тут, бачите, світлинки, в общем, ну таке теж треба читати. Далі знов подаруночок від моєї підписниці. Пані Надія подарувала мені цю книжку. Це «Твій погляд Чіо Чіо-сан», це Андрій Любка. Я читала «Мур» Андрія Любки, мені сподобалось, знаєте, він там, знаєте, Мур, Любкін Мур, <laughs> от, він кому подобається, от, просто до любові, до квіт, а комусь, ну, взагалі ве. Вот. Ну, я серед перших, да, я не хочу бути ве, <laughs> ну, принаймні не цього разу.
Вот. І він там настільки стьобно описав оцю всю письменницьку богему, оце письменницьке життя, буття і, в общем, жінка зверху, ну це просто прекрасно. Я нареготалася, там така крутезна сатира, там настільки, ну, не знаю, я в лютому захваті від цієї книжки. Вот, тому, знаєте, з великими очікуваннями я берусь, буду братися за цю книжку влітку. Вот, тут сюжет, знаєте, такий більш серйозний, тут прокурорська помилка, і людина, в общем, намагається відстояти якісь свої права, свої якісь, ну, в общем, якось довести свою правоту. Вот, ну, почитаємо, дізнаємося більш подробицями. Далі знов подаруночок! До речі, нагадую, віш-ліст в описі під цим відео. Вот, це Селія Ріс, Міс Грем, кулінарна книга шпигунки. Тут, ну, давайте так, якщо коротенько, то це супротив Гітлеру, супротив гітлерівській навалі. І тут наскільки круто вигадали, під виглядом кулінарних рецептів передавали дуже-дуже потрібну інформацію для опору фашизму, цьому от, цій коричневій чумі. Вот, не знаю, моя подружка Іруся Бремен, привіт! Вона в лютому захваті від цієї книги, і, знаєте, от наскільки вона вражена була саме цією історією, що вона просто тобі треба, тобі треба, та я потім, да колись, та я... Все, я тобі замовила, поїдь, забери, все, читай, розказуй. Тому виконала. Буду брати, читати, розказувати. Вот, до речі, це Рейхстаг. <laughs> Вот. Ну і остання книжечка, ну дай Боже, остання книжечка за це літо, яку ми з вами прочитаємо. Знаєте, ну, можливо, щось додасться, можливо, щось віддасться. В общем, життя воно таке, но я дуже хочу почитати DBC П'єра, я люблю його. DBC П'єр, якщо ти мене дивишся, <laughs> от, я тебе люблю. Вот. Це, ну, якщо коротко, це підліток, наркотики, суспільство, рідні. Вот, і от, ну, наскільки, знаєте, ну, DBC П'єр дуже круто завжди показує. Дивіться, наскільки, ну, це Вавилонська бібліотека, зараз, щоб воно в мене розкрилось красиво. Дивіться, от. Світ, який, от, бачите, на друзки розлітається, в общем, да. В общем, і от тут мені дуже подобається, подивіться. Вот. Ну, це, ну, не треба пояснювати, да? Дитина, ну, в принципі, і наркотичне, в принципі, наркотичні кайдани. Ну, в общем, вот такий вот у мене тут Така от бібліотека на столі. Зараз я порахую, скільки книг. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. І тут 5, тут 6, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ну, 19, значить 20, 19 книжечок, значить 20 десь ми знайдемо по ходу на поличках, ну а то що ж. Вот, ну, отак, от, відзвітувала. Да, сподіваюся, плани збудуться і будемо планувати на осінь. Отакі от справи. Ну, я просто в мене, я дивлюсь тут так, знаєте, по цьому у мене такі товстунці книжечки, ну, в принципі, тоненьких дуже мало, або якщо тоненькі, то вони такі складненькі. Ну, в общем, буду лупити оцю красотку. Зараз. Вот, бо вже ж, ну, 500 сторінок я прочитала. Вот, я зараз на... Це яка? На 502, вот. Вот, бачите, мені ще залишилось ось стільки. Вот, ну, а далі, я думаю, воно швидше піде. Ну що, а ми з вами віримо в ЗСУ, донатимо на ЗСУ, читаємо гарні книги, не просираємо життя, все буде добре, ми переможемо. Темніш за все перед світанком, все буде добре, не можна роз'єднуватись. Люди, ми вистоїмо, буде важко, буде складно, буде хірово, але ми вистоїмо і все в нас буде добре. Тримаємо менталочку в тонусі, не дозволяємо їй якісь там, знаєте, от, гульки-мульки за бабульки. Вот. Тільки отак, все чотенько, все чотенько. Вот. Захотіла там щось менталочка в гречку скакнути, а ми якесь от там, я не знаю, футболочку новеньку, чи манікюрчик, чи там, я не знаю, просто витратити кілька, там, я не знаю, ну, 15-20 хвилин і просто поспоглядати на квітучі троянди на клумбі, да? Чи там ще щось. Ну, в общем, варіантів тисяча і мільйон. Вот. А я вас всіх люблю, пам'ятайте про це. Я вас дуже-дуже всіх люблю, бо ви неймовірні. Ви настільки класні, шикарні і прекрасні, що вас неможливо не любити. Ви прекрасні люди, ви нереальні. Ви двигун, ви такі класнючі, Боже, ви просто, я вас так от обіймаю, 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 обіймаю. А я об'юти.